Сьогодні ми створимо веб-сторінку про важливість вивчення іноземних мов. Для початку запишемо такі теги, як H T M L, head, title та body. Тепер додамо інформацію, яка має міститися на цьому, на цій сторінці, а також визначимо колір фону сторінки та колір тексту. Для цього додаємо атрибути в тег body. Додамо заголовок до нашої сторінки та зробимо її напівжирним. Тому використовуємо тег B, відкриваємо тег. Також додамо до цього тегу стиль заголовку один. Далі додамо інформацію про важливість вивчення іноземних мов в стилі заголовку чотири. Використаємо тег P для того, щоб наступна інформація була з нового абзацу. Та змінимо колір і накреслення даного тексту. Для цього використаємо тег FontColor. І тут я хочу, щоб текст був чорного кольору, я буду задавати його вже не шістнадцятковим типом, а просто англійськими літерами. Після чого можемо вже написати той текст, який ми хочемо бачити. Наприклад, п'ять переваг Закриємо тег font. Тепер, для того, щоб решта тексту також була чорного кольору, оскільки ми закрили вже тег font, необхідно також ще раз використати тег font color. Нехай решта тексту буде фіолетовою. Закриємо цей тег нижче. Також нехай текст, який ми будемо далі записувати, буде курсивним. Для цього використовуємо тег I. Тепер кожен раз із нового рядка напишемо п'ять причин, чому варто вивчати іноземні мови. Тому я запишу тег P, відкриваючий та закриваючий, та скопіюю його ще чотири рази. Тепер необхідно додати зображення, яке буде міститися на даній сторінці. Для цього насамперед його необхідно зберегти в ту папку, в якій міститься збережена дана сторінка. Якщо ви її не зберегли, то необхідно зберегти через файл «Зберегти як», обрати папку, де ви її збережете. Завантажуємо зображення. Тепер, використовуючи тег I M G, цей тег самозакриваючийся, за допомогою атрибуту S R C пишемо назву нашого файлу. Для того, щоб не помилитися, можна її скопіювати із папки. В лапках назва. Далі задамо ширину цього зображення для того, щоб зображення не розтягувалося на всю сторінку. Для цього використовуємо атрибут width.
Нехай ширина нашого зображення буде п'ятсот пікселів. Після width дорівнює. Оскільки тег I M G самозакриваючийся, тому пишемо, закриваємо цей тег. Тепер тег body і H T M L у нас вже закритий. Зберігаємо цей файл і перевіряємо, як він буде виглядати на сторінці. Для цього знаходимо наш H T M L сторінку в папці, натискаємо двічі і бачимо, що у нас відкрилася сторінка, в якій є вся інформація, яку ми подали, кольори збережені, тобто спочатку був синій, заголовок напівжирний, потім чорний, усі переваги перелічені, вони записані курсивним накресленням та фіолетового кольору.